Мішелін по-чиказьки чи як?
Так.
А, чи?
Мішелін Чикаго.
А, Мішелін.
By Малдівський by Oksana Bilozir.
Так що ви можете погуглити, подивитися, що ми там готували. І нас, я вам скажу, дуже смачно.
Ну, останній раз котлети готували.
Ну, ти кажи вже там, вони не дуже добре вийшли.
Та добре вийшло, що?
Та забули часник дати, що забули.
А борщ? Борщ готували.
Ні, ну борщ то святе, слухайте, борщ то.
Ну так.
Ну, і тому зараз ми з вами послухаємо, ви послухайте, як ми будемо тут запалювати зірки на небі в Орландо під пісню. Так, Івано-Франківськ є? Добре, чарівну бойківчанку знаємо? <laughs> Щось так тихо, але зараз точно впізнаєте. Чарівна бойківчанка. О, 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 о. О, забава! О, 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 о. Дівчата, давайте, давайте сюди. О, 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 це я бачу. О, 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 це я бачу, що Франківськ. У! На полонину приходив весняний ранок. Побачиш танці наших ніжних бойківчанок. Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде вночі і вдень. Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде вночі і вдень. Моїх очей зоря ясна, чарує хлопців, як весна, і юне серце сипле жар, така краса. Дан-дана, дана, дана, дан. Дан-дана, дана, дана, дан. І юне серце сипле жар, така краса. Перестороги ті я слухати не хочу, бо подивився бойківчанці прямо в очі, бо я безсоння не боюсь і всю любов одну свою віддам за очі, за вуста і ніжний стан. Бо я безсоння не боюсь і всю любов одну свою віддам за очі, за вуста і ніжний стан. Твоїх очей зоря ясна, мене чарує, як весна, і юне серце сипле жар, твоя краса. Дан-дана, дана, дана, дан. Дан-дана, дана, дана, дан. І юне серце сипле жар, твоя краса, твоя краса.
Твоя краса, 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 твоя краса.